Без параду і вальсу, але зі щирими посмішками та вірою у щасливе майбутнє відзначили ізюмські школярі свій випускний. Цього року ізюмські ліцеї закінчили 198 хлопців та дівчат. Через воєнний стан та обмеженість у проведенні масових заходів цього разу не було пишних та яскравих святкових дійств, до яких звикли містяни. Урочистості відбулись у міському палаці культури за участі вузького кола запрошених. Камерна атмосфера, урочисті промови та святкові наряди зробили свято по-особливому цікавим. Директори ліцеїв та почесні гості, котрі завітали на церемонію вручення свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти, виступили з вітальними промовами, зазначивши особливість цьогорічних випускників, адже їм довелось пройти через випробування спочатку пандемією та карантинними обмеженнями, а потім повномасштабною війною. Але школярі довели, що вони справжні мужні українці.
Хочу сьогодні привітати всіх випускників, їхніх батьків, їхніх вчителів з цим святом. Хочу побажати всім випускникам головне натхнення, здоров'я. Я думаю, що кожен вже вибрав собі стежинку на майбутнє. Ми чекаємо вас в нашому місті, тому що ви наше майбутнє, від вас залежить майбутнє нашої країни і нашого міста. Так що ми надіємось, що кожен після закінчення вищих учбових закладів чи ще якийсь вернеться в місто і буде допомагати нам в його відбудові. Ще раз хочу всім побажати здоров'я, благополуччя і мирного неба. Зі святом усіх!
Я приєднуюсь до всіх побажань Валерія Віталійовича. В свою чергу хотів би подякувати і привітати вчителів з закінченням навчального року, привітати наших випускників з закінченням школи. Перед вами відкривається безліч доріг, саме від вас залежить, на який шлях ви станете. Було дуже складно навчатися, особливо останні 2 роки. Ви це зробили, ви найкраще. Але хочеться так додати, що де б ви не були, в якій країні не опинилися, пам'ятайте, що ви українці. Зі святом!
Родини багатьох випускників наразі ще не повернулись до міста, тому частина з них отримають свої документи трохи пізніше. Непрості умови навчання, стреси та перешкоди не завадили кільком учням не просто закінчити школу, а зробити це з відзнакою. Золоті та срібні медалі, а також подяку за особливі досягнення у навчанні від начальника Ізюмської міської військової адміністрації отримали восьмеро випускників.
Випускники, в свою чергу, підготувались до урочистостей. Кожен ліцей мав час на невеликий виступ. Хтось читав вірші про вдячність вчителям, батькам та країні, а хтось підготував зворушливе відео. Так, цього року не було традиційних для нашого міста концертних програм, театралізацій та чуттєвого вальсу. Проте були справжні емоції та щирі гучні оплески. Не дивлячись на камерність та обмеженість заходу, хлопці та дівчата гарно вбралися, дарували вчителям квіти та посміхалися, радіючи урочистому моменту. А їхні батьки, приховуючи сльози, раділи за дітей, підтримували та робили фото на згадку. Вітаємо випускників 2023 року! Вперед до нових звершень та перемоги!